Друзі, все, що зараз потрібно, це потрібно дивитися, якщо смішно сміятися і, звичайно, аплодувати, підвищувати собі настрій. Тому що саме зараз перед вами виступають чемпіони України по КВН. Команда КВН Вісбаден Чернівці!
Ну що, шановні друзі, як ваш настрій? А ну покажіть мені.
Є, класно!
Бармен Гуцул. Наливай. Що, придурок, що ти на вік даєш мені?
Друзі, а зараз уявіть, випадок на борту літака українських авіаліній, який летить в Турцію.
Доброго дня, шановні пасажири. Будь ласка, займіть свої місця, поставте багаж і повторюйте за мною. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я. Шановні друзі, всі ми знаємо, що ресторан називається М. І спеціально для весілля наших прекрасних наречених цей ресторан випустив свою радіостанцію «Максим».
Знаешь ли ты,
І так, новини від радіостанції «Максим».
знаешь ли ты,
Знаешь ли ты, что девочки, которые не поступают ни в один институт, стоят?
вдоль ночных дорог
Знаешь ли ты, что одна дура с яичницы в заставну?
шла босиком, не жалея ног,
Знаешь ли ты, что на весь ресторан М один ключ от туалета, поэтому...
не потеряй его и не сломай.
С вами были новости от Максим. Спасибо!
І зараз уявіть ситуація. Мама в підвалі.
Так, що в мене тут огірочки? Вінчик. Синок, ти як тут?
Нормально, ма!
Бачиш, ти хотів в армію йти.
Зараз ми вам покажемо, як грають в покер на Гуцульщині. Курка дальше.
Дві курки далі.
Баран дальше.
Сам баран.
Корова дальше.
Банком щириш.
Oh, yeah.
Скриваємося.
І що це значить?
Це значить, що я їду в Італію.
Останні новини. Вчора в Чернівцях біля ЖД вокзалу було зафіксовано 5 нових дівчат.
Вирусная база обновлена.
Друзі, всі ми знаємо таку вулицю, як Стасюка. І так, представте собі знайомство на вулиці Стасюка.
Добрий день.
Привіт.
Дівчина, ви просто мене поразили зразу. Може, ми якось познайомилися, як вас звати?
Лінда.
Клас! Лінда, таке ім'я. Ліндочка, скажіть, будь ласка, то я вас запрошую вечором на прогулянку, може десь сходимо в ресторанчик, так туди-сюди, ви як?
Ну гай, то підемо, що?
Підемо, клас! Лінда, ви знаєте, все просто супер. Ім'я класне, ви просто симпатична, просто все офігенно. Тільки скажіть, чому коли я до вас звертаюсь, ви постійно вот так робите?
Та того, що я ларьку роблю.
Чернівецька область має багато кордонів, а зараз уявіть випадок на кордоні.
Я пес.
Ну що там, Мухтар?
Та що, походу, поле конопляне опять горить.
І що видно?
Та видно вітер в нашу сторону, бо ми раніше з тобою не общались.
Це син. Ну що, синок? Зараз тато буде з тебе робити настоящого мужика. На, тримай, горілка, пий.
Я не п'ю.
Пий давай, пий, пий, пий.
Не буду я пити.
Давай, тато сказав, пий, будеш в мене настоящим мужиком. Так, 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 ще, ще. Після першої не закусують. Ще, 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 ще.
Не, не.
Добавляй, добавляй, добавляй. О, молодець, так, пивком. Давай стакан.
Не.
Пивком шліфани. Давай, давай, давай. О, хорошо.
Куда уходит детство? Какие города?
Так, сигаретку, сигаретку закури.
Не.
Закури, сказав тато курити сигарету. Давай, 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 давай. О, молодець, молодець. Ну що, синок? Тепер ти розумієш, як вчора татові погано було?
Ага.
А тепер іди лягай на диванчик і попробуй заснути. А тато в сусідній кімнаті тобі на скрипочці пограє.
Представте собі, мама і син перед 1 вереснем на калінці. Це син. Так, Колюня, все, йдемо тобі купляти на 1 вересня одежу. Боже, диви, який сарафан. Мама так давно хотіла такий сарафан. Скільки сарафан? 300. А ну дайте поміряти. Добрий мамі сарафан? Давайте сарафан. Все, йдемо тобі щось купимо. Варара! Дві які сапожки. Скільки сапожки? 700. А ну дайте поміряю сапожки. Добре сапожки мамі до сарафана? Давайте ці сапожки, все, йдемо тобі на 1 вересня, все.
Конец. Ти бачиш, яка сумка? Шикарна сумка, якраз до сарвана і до сапожок. Скільки сумка? 800. Знаєш, синок, я тут подумала, ти, наверно, на слідуючий рік до школи підеш. КМТУ. Добрий день. Я прийшов здати екзамен.
Шевчук, да?
Да.
Шевчук, ти що, прикалуєшся чи що? Ти пропустив весь семестр. Ти не був ні на одній практичній, ні на одній лекції. Ти в мене не здаш ніколи, не хочу тебе бачити, поняв? Все.
Я сплю з вашою дочкою.
Да?
Да.
Тоді 4.
Отлично. И я, наверное, буду жениться.
4. Женитись, да?
Да?
Тоді 5.
5?
5.
Ну все, спасибо. На свадьбе зустрілись.
5. 5.
А?
5. Молодець, доця! Весь курс підтягнула! Зараз уявіть ситуацію, на вулиці водій маршрутки врізався в Порш Каєн.
Ти все.
Ти що наробив? Ти баран, ти знаєш, що ти зробив, та ти подивись, це одне крило стоїть стільки, скільки оце вся твоя маршрутка. Подиви, як ти опинив, ти що зробив? Та ти куди дивишся? Вот Порш!
Рот закрий, монетки порозсипалися. Другий, другий. Я перший, перший. Бачу проституток, прийом.
Конечно, приймем. Тільки сьогодні я буду перший-перший, а ти другий-другий.
І так, уявіть собі, бабка прийшла на Фастівську поліклініку. Онучок, а де принесла тобі аналізи? Стало тут, свіженьке, тепле. Бери.
Да, бабуля, ви можете йти, в принципі.
Ні-ні-ні, ти мені баночки віддай, на красноармійською сметанкою торгуєш.
Всі чекають, ми не знаємо, яка вона буде, це Євро 2012. І уявіть, в тролейбусі.
Випадок в тролейбусі. Ваші оплески, ми покажемо цей прекрасний номер. С неба до земли достаю слова. Та ну куди вона? Ну передав за проїзд, ханига.
Sorry.
Що sorry? 2,50.
Sorry, I not speak English.
I not speak English. 2,50.
Sorry, I understand, I not speak English.
Що, турист?
Yes, yes, yes.
Турист? Те. Я сама возьму, не раз, два рази.
Все окей.
Алло, гараж! Це з яких пор проїзд 500 гривень стоїть?
I don't know, I don't know speak English, I am tourist. Центральний я вдома. Запишіть мене у спальню.
Будете в спальні четвертим, це 56-м.
І так, представте собі, хлопець робить дівчинці романтичне свидание. Все, Аліна, конець зараз. Зараз відкриваю очі і все, і ти моя навсегда. Все, на рахунок 1, 2, 3, пулю то, 1, 2, 3, вот.
Мівіна? Шмурдяк? Олежка, я не поняла. А де креветки, де шампанське?
Ну а де грудь, де попа?
Уявіть, якби фільм Шерлок Холмс і доктор Ватсон знімали в Молдавії. Bună ziua, Шерлок Холмс.
Bună dimineața, Lecăr Vin la mine. Значить, dumnicu, убил, укусил, песик Баскервилес.
Пьосик Баскервілеску?
Ще елементарно.
Ла ізограф.
Ла ізограф. Які хотіли би першого блоку сказати, шановні друзі, якщо хочете для себе знайти щось нове і цікаве, відсуньте диван. З вами була команда КВН Вісбаден.
Нам студія! З вами була команда КВН Вісбаден.
Спасибо!
Продовжуємо веселитися, танці продовжуються, а ми до вас скоро повернемося. Давай музику, Захар!